Микола Маломуж, генерал армії України, керівник Служби зовнішньої розвідки України в період з 2005 до 2010 років, з нами на зв'язку. Мої шанування, пане генерале, пане Миколо, будемо розпочинати наш етер. І одразу щодо плану Б. Ще раз нагадаю глядачам, які, можливо, лише доєдналися до нас, в інтерв'ю азербайджанському виданню Павло Паліса, заступник глави Офісу президента, сказав, що в разі припинення військової допомоги зі Сполучених Штатів Україна має план Б, як діяти. Що ви думаєте про цей план Б? Наскільки він реальний до виконання, знову ж таки, зважаючи, що ми вже мали місце припинення військової допомоги від США? Прошу, будь ласка, ваш аналіз.
В першу чергу, стратегічно треба заявити, що ми не повинні надіятись на якийсь авось або бажання там Трампа чи окремих наших союзників з Європи чи третіх країн. Ми повинні формувати цільну політику. Якщо говоримо про США, я контактую якраз і команда Трампа, і групи впливу, ВПК, військовий, фінансовий сектор, економічний. Це те, від чого залежать перспективи Сполучених Штатів Америки і відносини з нами, з Європою, з Китаєм і в геополітичному форматі. Ми повинні постійно з ними працювати і діяти. Щоб не говорили, о, Трамп чи припинить, чи він виділить 3 чимось мільярдів ще, які залишилися від Байдена, чи виділить всі кошти, які, наприклад, зараз можуть заморожені бути. Треба системні, постійні операції щодо сприяння підтримки України. Показати, чому Трамп, от я спілкувався з ними постійно, включаю я Трампа особисто знаю, які резони буде допомоги України, які програші будуть і для США, як передової країни, як політичного лідерства, для самого Трампа в плані втрати якраз і авторитету, і нейтралізації навіть підтримки серед республіканців різних типів, не тільки Сенату, Конгресу, але й груп впливу. Це ефективна модель активної політики на оперативному, підкреслюю, рівні, дипломатичному, політичному. Якраз ці фактори повинні впливати. Тоді не будемо говорити, а що ж буде, який план Б. Тому що тут багато розсуждають, а от тут станеться. Треба робити так, щоб не сталося. Реально це все. Не раз міняв позицію Трампа ще при тій каденції, і навіть 61 мільярд ми ж робили це, прямо скажу, щоб це було, воно сталося. Тому треба робити велику роботу. Тоді не буде оцих авось і третіх варіантів. Якщо ми говоримо про можливості, в принципі, для того, щоб створити можливості, в першу чергу, на нашій базі, це, зрозуміло, наш ВПК. Це вже той план, ну, якісь крайні випадки, коли вже так бездіємо, американці десь будуть трохи в стороні. От, тоді ми говоримо про те, що ми вже сьогодні маємо до 50% якраз засобів власного виробництва, біля 10-15% спільного виробництва з європейськими країнами. Частина надає Європа і ряд країн. На протязі 10 днів буде черговий Рамштайн, це буде ще ряд програм підтримки України.
озброєння, техніки, особливо боєприпасів, зараз по різним каналам йде те, що буде в деякій мірі компенсувати недостачу з боку США. Зрозуміло, це закупівля, про що сказав Трамп, від НАТО в інтересах України. І це, відповідно, використання великих ринків зовнішнього озброєння, це традиційні ринки військово-технічного співробітництва, яких Україна мала завжди пріоритет у всі періоди. А зараз період війни повинна бути номер один. Чомусь ми відстаємо. Чехія чомусь опереджає і проявляє свою ініціативу навіть по боєприпасам. Не Україна чомусь стала.
Так.
От я перші роки говорю, давайте ми станемо якраз ініціаторами цих всіх великих проєктів. І якраз Україна, а не Чехія, стала якраз генератором і грошей, і ресурсів, і закупівля мільйонів. Не там 500, а мільйон або півтори, а багато мільйонів боєприпасів. Як он Росія тільки з Північної Кореї декілька мільйонів, а то вже до 10 мільйонів отримала. Тобто альтернативне, про яке я назвав, це не просто в теорії, це реальна практика дій. І якраз навіть якщо послаблення з боку США, а воно не повинно бути за рахунок нашої, в першу чергу, оперативної роботи. От, зрозуміло, що повинно заміщати іншими проектами, програмами в режимі онлайн. Не надіятися, а почекаємо, або ще що, тоді дефіцит буде на фронті. Чи з ракет «Петріот», чи самих «Петріотів», чи, наприклад, «Айріси» не замінимо, чи сам ті не замінимо, чи, відповідно, велику кількість боєприпасів. І ще раз підкреслюю, і повинен уже бути повнокровний патронний завод України. Ми ще довго до війни ставили питання про те, що він повинен бути.
Угу.
При Порошенку фірма Столета, британська, канадська, яка за 8 місяців готувала під ключ, з півтора року вели переговори. Корупційна складова не спрацювала. Сказала, гроші наперед, але тільки буде завод. Говорить, так ми ж вам будуємо, ні, гроші наперед. Точно так же під час уже нового президентства. Говорить, та ні, от воно зараз не актуально. А в період війни актуально, де завод? От треба будувати, щоб власні ресурси випускали мільйони. Тоді ми на кого не будемо надіятися, і оці зміни, як говорять, політики не буде впливати.
Так. Пане Миколо, що стосується перспектив, тут теж днями стало відомо про те, що Комітет Сенату Сполучених Штатів нібито попередньо затвердив додаткове виділення допомоги на 500 мільйонів доларів для України. Це в межах бюджету на 2026 рік. Тут принагідно ще раз хочу нашим глядачам нагадати, що в цьому проєкті йдеться про 925 мільярдів доларів на фінансування оборони Сполучених Штатів. 500 мільйонів, напевно, з огляду на ту суму, майже трильйон. Ну, це як крапля майже в морі. Але наскільки важливий це є крок, з огляду на те, що від каденції другої Дональда Трампа ми взагалі не чули ані процент допомоги України. Чи може ця сума збільшитися і чи це позитив для нас, чи, власне, просто дуже обережно поки що треба ставитися з огляду на те, що це законопроєкт лишень і все може змінитися?
Да, дійсно має мінятися, але я скажу, позитивно міняється збільшення сум під впливом активної роботи Конгресу, в Сенаті особливо, в Білому домі і груп впливу, де дійсно формується політика США. Наприклад, ВПК, фінансові структури, батьки-засновники, які фактично висувають президента і підтримують конгресменів і сенаторів в Штатах, там вибори. Розумію, від цього буде залежить, чи вони будуть на слідуючій каденції чи ні. А цим визначається індикатор політики. Якщо групи впливу і своїм сенаторам, конгресменам, а й в адміністрації тиснуть, говорять, ми за підтримку України і за розширення фінансування не 500 мільйонів, це просто дійсно невеличка сума, а це повинно бути десятки, десятки, а то й сотні мільярдів. Це раз. Це буде правильний підхід, тому що ми формуємо спільну систему оборони глобального типу протистоїмо головному конкуренту, а то ворогу США, на який затрачається 1 трильйон. Це ж не проти України або на підтримку України. І частково проти Китаю, зрозуміло, але розгорнута йде війна і основний ядерний потенціал в Росії, який націлений на США. Тому основні засоби якраз там. Але послаблення Росії – це якраз наш спільний проект. І підтримка через фінансування України не 500 мільйонів, а багатомільярдна, як ми говоримо, це дуже правильний підхід. І ми бачимо, що навіть адміністрація Трампа розглядає питання і 3, і 7 мільярда, можливо, 3,8, з одного пакету, можливо, з конфіскату до 5 мільярдів. Це вже навіть не 500, це вже має в совокупності набратися до 10. Це тільки перший стартовий формат. Ну, я прямо скажу, тільки чекати, що Сенат сам рішить, нічого не буде. Буде дискусія, зменшить пакет, давайте економію, десь в офісі Трампа скажуть, та ні, давайте не будемо це підтримувати в такому глобальному форматі. І це має бути зведено до мінімуму або на нівець. Я ще раз підкреслюю, активна робота з всіма сегментами американського суспільства, особливо груп впливу, і тоді на фінальному етапі Сенат, Конгрес і адміністрація Трампа – це наш сьогодні стратегічний проект. І це повинно діятися не тільки через Зеленського або намагання посла, якого намагаються замінити. Це не працює, на жаль, активно. Це має тільки фінальна стадія. Це повинен бути багатоаспектний формат дії сотень людей, які мають безпосередньо контакт з Трампом, з конгресменами, з сенаторами і тими великими потужними компаніями і силами, які є в США, з якими ми маємо довготермінові контакти, десятки років, персональні, технологічні і, зрозуміло, єдиній моделі спільних інтересів.
Так, тут днями в телефонному інтерв'ю для NBC Трамп сказав, що в понеділок, цитую, планує дуже важливу заяву щодо Росії. Про що потенційно може йтися Зелене світло ось цим санкціям, так би мовити, Блюменталя Грема, про яке ми з вами неодноразово говорили. Знову ж таки, більше зброї, якісь погрози. Про що йтиметься в ось цій великій важливій заяві Трампа? Чи це традиційно треба трішечки сприймати якось так з мінімізацією, тому що Трамп любить гучні анонси, але на практиці, ну, на жаль, не завжди вони практично з гучними результатами. Ваша думка?
На жаль, міняється позиція, тому Трампу треба працювати не тільки там, наприклад, тиждень назад або там 10 днів, коли він пообіцяв. Я прямо сказав, всі ці дні ми не по офіційним каналам, а активно сприяли цьому процесу. І зміна політики Трампа відбулася на цьому фоні. А тоді вже президент, коли зустрічався, вже наче позитив. Без великої роботи нічого не сталося би того, що сталося сьогодні. Зміна вже навіть оцінки Путіна, його, так сказати, агресивних дій, і тоді відповідна демонстрація, що буде підтримка України. Ми зараз тиснемо по тому проекту, про який ми говорили. Да, Трамп хотів домовитися з Путіним, навіть на шкоду деякій мірі Україні, що ми говоримо неправильно. Але в будь-якому випадку ми дотиснемо, і він прийде до розуміння плану Б, що треба на черговому етапі. І це якщо б зараз він рішився, ми буквально цей тиждень працювали, що за його той план системний, що він там скільки військової допомоги Україні, що шансів, не то, що там рухатися на фронті, а навіть зберегти якісь позиції України не буде. Ми матимемо високотехнологічну зброю, в сотні разів більше, і це покаже, що готовність є. І, зрозуміло, частина вже програми буде реалізована найближчим часом, а велика, основна, найближчі місяці. Путін бо розуміє, шансів нема. Друга, от є, як вони говорять, пекельні санкції на 500, відповідно, відсотків, і зразу ж, так сказати, пониження ціни на нафту, газ. Це системна модель. Третя, оперативні дії відносно всієї еліти, включаючи Путіна, всіх його родичів найближчих, 1 трильйон 450 мільярдів заморожуються за кордоном. Це їхні ресурси особисті, самі болючі, всіх родичів, зятів, батьків, там, відповідно, дочок і всіх інших. А це дуже сильна система. І таких позицій десятки-десятки. Ми їх знаємо конкретно, американські колеги також. Ну і, зрозуміло, тоді формування вже нового миру з гарантією безпеки.
Так.
Але я, на жаль, думаю, що план, оце, який ми виклали, і Трампу доводимо постійно, він логічний для США, для Європи, для світу, тому що це світ без війн тоді, і гарантії для всіх країн, включаючи Україну, ще в повній мірі не буде висловлений. Частково. Думаю, санкції, думаю, те, що він буде давати допомогу частково нам, це будуть в деякій мірі на півміри. Але працювати треба далі і з Трампом, і з Європою, і з третіми країнами.
Ліза Хезелдайн, це оглядачка видання The Telegraph, пише про те, що у Білому домі ясно дали зрозуміти, що якщо президент США Дональд Трамп братиме участь в мирних переговорах, то, ймовірно, доведеться відмовитися від частини територій.
Зараз на тлі ось зміни певної думки і бачення Трампа, наскільки доречними є такі припущення, і чи припускаєте ви, що Трамп може в той чи інший час, найближчим часом або в середньостроковій перспективі почати знову тиснути на Україну, мовляв, давайте робіть все-таки угоду з Росією, але територіями доведеться поступитися?
Ну, на жаль, сьогодні ще Трамп передбачає, що він заявить якраз за ці всі потенційні проекти щодо Росії, і військова допомога Україні, і економічні санкції, і енергетичні проблеми, і інші теми. І зрозуміло, що Росія піде на компроміс, а тоді, відповідно, буде вимагати компромісу від нас. Знов передбачається половинчате рішення. Я рахую, що цей підхід неправильний, тому ми ще на півдороги. І треба дійсно Трампу міняти принципову позицію на ту, що ми говоримо. Я просто знаю, що хорошо Путіна і всіх його, так сказати, найближче оточення в складних переговорах, вони тільки реагують на те, що ми не раз говорили, критичні дії, що їм загрожує військово, економічно, політично, енергетично і іміджово, те, що буде втрачено взагалі перспектива в суспільстві Росії вже підтримки розчарування, це буде удар в спину. Отакий формат діє. Ну, я просто скажу, комплексно діяти американцям там треба велика, велика організаційна, інтелектуальна, а тоді оперативна і бойова робота. Без цього нічого не буде. Поки готовності немає. Треба створити єдиний центр прийняття таких рішень разом Україна, США, Європа і треті країни і діяти в режимі онлайн щоденно, а не від того, який настрой Трампа сьогодні, чи він переговори з Путіна, бо покращився, вже змінив позицію.
Так.
Так система не буде працювати.
Так. Пане генерале, ви, як завжди, глибоко аналізуєте і на стратегічному рівні теж проводите аналіз, що відбувається і безпосередньо на полі бою, і в зовнішній політиці. Хотілося б насамкінець нашої розмови почути ваше бачення, ваш прогноз, що найближчим часом, наприклад, до кінця літа, до кінця цього року буде відбуватися на фронті, що буде з обстрілами, тому що ми бачили приклади 500 плюс, 700 плюс повітряних цілей. На жаль, це не новина. Отже, будь ласка, розкажіть ваші припущення, ваші думки, які фактори впливатимуть на поле бою, на обстріли.
Ну, в першу чергу, все-таки, якщо вдасться нам спрацювати з Трампом і з Європою, а тоді погодити позиції нового миру з Китаєм, Індією, Бразилією, Туреччиною, іншою країною, це може бути одна історія припинення вогню, в першу чергу по мирному населенню, тоді на полі бою, тоді вихід на мирний процес, але під тиском тих факторів. Це зовсім інший прогноз. Це я даю приблизно півроку активних, ефективних дій, а не намагання спрогнозувати, що скаже Трамп, як він поступить. Тут модель дій, я просто скажу своєї практики, навіть по Трампу того періоду, міняв позицію на 180 градусів в стратегічних питаннях, глобальних війн. З Північної Кореї, нанесення ядерних навіть ударів, знищення, а він змінив позицію, пішов інший процес, вони припинили відповідно тоді виробництво балістичних ракет з Іраном і з іншою країною, ну, відносно України, Гельсінські зустрічі з Путіним, відносно того, що який буде світопорядок погоджений з багатьма країнами, а тоді, відповідно, що виходить з Донбасу росіяни, а по Крим на перехідний період виводиться в вільну економічну зону типу Гонконга. Тобто варіанти є рішень, і їх треба сьогодні пропрацьовувати, а не чекати, як там буде війна. Якщо так, вона буде на багато-багато років, якщо будемо очікувати. То позитивний сценарій – це активні дії, і за півроку ми повинні вийти на стабільний системний мир. Але це при тому, при великій організаційній роботі з активними, професійними, висококласними учасниками. На жаль, цього сьогодні немає, тільки секторально і дуже неактивно. Друга складова, якщо ми говоримо о той сценарій затяжний, який він сьогодні зараз є, Росія буде нарощувати ресурси, да, вона не матиме проривних можливостей, але миттєм, як вони кажуть, не як миттєм, так катанням, будуть поступово захоплювати нові міста й села. Да, це буде довго, це розтягується на довгий період, і без системної, активної, навіть бойової ситуації з нашого боку, це високоточна зброя, величезна кількість боєприпасів, збільшена на порядки кількість дронів, які будуть знищувати і глибинку, і прифронтову зону, і фронтову, відповідно, і антидрони, які будуть захищати мирне населення. Без цього не буде ефективно протидії Росії. А це ще один аспект співробітництва з Європою і з тим же США і третіми країнами, щоб ми наповнили цей формат. Це активна війна, це другий сценарій. Він буде тягнутися, я думаю, якщо при всіх позитивах і вичерпанні ресурсів Росії і тиск до року, тоді може бути. Це вже така складна, тяжка робота, а тим більше Росія буде збільшувати кількість дронів, ракет проти мирного населення, подавить дух українців намагає.
Так.
Не вдається, але вони все одно це будуть робити. І третій сценарій – це ще більш затяжна війна, от, яка дійсно буде виснажувати ресурси Росії і України, от, і на якомусь етапі виход на якийсь тяжкий, складний мирний процес. Але я за перший варіант, те, що треба робити сьогодні.
Так. І залишається у нас близько 2 хвилинок. Ми буквально напередодні багато чули заяв в контексті підтримки Німеччини. Ось, зокрема, серед іншого, те, що Німеччина профінансувала виробництво далекобійної зброї, далекобійних ракет. Тобто тут позитив в чому? Так, що, вочевидь, нам не доведеться запитувати дозволу в когось з партнерів, можна бити, не можна бити по території Російської Федерації. Пане Миколо, на вашу думку, що це за ракети? Тут ми говоримо одразу про балістику, чи, можливо, інші якісь типи. Ну і по конкретних цілях, навряд чи ці ракети, які, за інформацією, яка була теж напередодні, будуть в Україні вже до кінця липня, лежатимуть на складах. Вочевидь, вони чи не одразу почнуть працювати по території Російської Федерації або по глибокому тилу противника.
Ну, в першу чергу ми говоримо про ракети середньої дальності, це до 1200 кілометрів, які можуть доставати практично до Уралу, тобто вся територія, яка формує і бойову частину, і, відповідно, резервний потенціал, буде під ударами цих ракет. На жаль, їх ще не буде так багато, я думаю, сотні штук, але в перспективі це можуть тисячі, але розглядаються питання паралельно і будівництво спільно із німцями ударних дронів. Перші вони передадуть 500 штук до 1200 кілометрів, це дальній радіус дій. Тут комбінація ракети середньої і малої дальності, і, зрозуміло, дрони тільки з Німеччини, це величезний вклад буде в протистоянні з ворогом, нанесення ударів по резервам і, зрозуміло, тоді посилення позицій на фронті. Але ми з Німеччиною, Асоціацією виробників зброї Німеччини і від нашого підприємства заключили системну угоду. І це не тільки ракети, це всі види озброєння, включаючи безпілотні літальні апарати, РЕПи, тобто новітні види, які сьогодні важливі для фронту і випробовуються безпосередньо з початком буквально випуску перших екземплярів. Тому будемо працювати.
Так.
Німеччина сьогодні одна із передових, так сказати, в розробках нових технологій.
Так. Чи можна це вважати такою собі компенсацією за ненадані Тауруси? І якщо на шальки терезів поставити Тауруси і те, що ось є зараз така співпраця, що краще для України?
Я думаю, що воно краще те і друге, але те сьогодні важливо, що ми спільно виробляємо. Це наш спільний продукт, і ми маємо можливість його виробляти швидко, не маючи політичних впливів при зміні навіть канцлерів, і з іншого боку використання без ніяких обмежень.
Так, дякую, пане Миколо. Спасибі, що знаходите можливість повсякчас доєднуєтеся до наших етерів. Микола Маломуж був щойно на зв'язку, генерал армії України, керівник служби зовнішньої розвідки в період з 2005 до 2010 років. На все добре і до зустрічі.
До зустрічі.